Друзі, вітаю щиро вас усіх, хто сьогодні дивиться це відео. Мене звати Лариса Богданова, і це перший мій ефір в Ютубі. Мій Ютуб-канал, який, я сподіваюся, буде вам цікавим, тому що мені самій надзвичайно цікаво його робити. І першою гостею я запросила людину, вам точно усім відому. Наталочка, вітаю тебе. Наталя Підлісна сьогодні моя гостя в ефірі мого ютуб-каналу разом з Ларисою Богдановою. Наталя Підлісна має дуже багато різних цікавих означень для того, щоб я їх всі перерахувала, але у нас час обмежений. Для того, щоб вас, шановні глядачі, не перевантажувати великою кількістю нашого відеоматеріалу, ми вирішили, що будемо спілкуватися тридцять хвилин. Я засікаю ці тридцять хвилин і дуже хочу багато встигнути. Просто скажу, що Наталка Підлісна – це крутезна, крутезна психологиня. Раз.
Дякую.
<laughs> Що Наталка Підлісна крутезна письменниця, це два. Вона користувачка соцмереж, яка є не просто користувачкою, а лідеркою думок, які вона висловлює, які вона збирає і також оприлюднює і артикулює на своєму ютуб-каналі. Ну і крім того, вона чудова телевізійна ведуча, гарна жінка, мама, бабуся. Якщо я щось забула, Наталечка, додай.
Слухай, ти дуже багато про мене сказала. Прям все, е, і все таке гарне. Дякую, що ти нічого поганого про мене не сказала. Будемо це приховувати.
А що таке є?
Звісно, але ми приховаємо це.
<laughs> Поки що приховаємо, не знаю, чи вдасться нам приховати це від наших глядачів. І я, знаєш що, я взяла ось один блокнот. Тут двадцять два питання.
Так,
Я взяла ось такий листочок.
так.
Тут сім питань ще. Отже, тридцять хвилин, тридцять питань. Я не знаю, як це все встигнути, тому що мені цікаво все. Я буду просити тебе, ти не соромся, якщо якесь питання, то ти так, знаєш, якщо можна бліцово коротко відповідати.
Коротко. Угу. Наступне, да.
Та наступне, поїхали далі. Це буду тобі за це дуже вдячна. Сподіваюся, що під цим відео також будуть коментарі і питання до Наталки. Якщо ви захочете, ми ще раз домовимося, ще раз я впаду на коліна і попрошу Наталку вийти в ефір разом зі мною. Наташ, ну тепер до питань. Знаєш, навіть не знала, з чого почати. Ну, було б банально, якби я сказала психолог і війна. Ну, таке собі, знаєш, зовсім банальне. Тому я вирішила почати психолог і телебачення.
Угу.
Ми з тобою е, домовлялися, що не обговорюємо заздалегідь питання, тому отак от і коротко відповіді такі. От психолог і телебачення, це, ну, по-перше, ти е, ведуча психологічних рубрик, ти багато вела програм, ти вела ранок, е, цілу велику, цілий великий слот. Е, і зараз модно для коментарів запрошувати психологів, особливо у військовий час. Е, от як змінилася ця роль психолог на ТБ з війною? Чи вона не змінилася?
Угу. А, слухай, вона е, змінилась тільки тому, що тем побільшало про біженців, про е, військових, про стреси, пов'язані з війною. А так взагалі все те саме, що й було. Психолог на телебаченні все спрощує, все робить узагальнено, для того, щоб різні люди почули щось своє. Тому від психолога на телебаченні годі чекати якоїсь конкретної допомоги або чогось такого, щоб прям вам припало до душі і стало вашим інсайтом.
Угу.
Скоріш за все, ви почуєте дещо, що вас буде просто надихати на свої думки або мотивувати вивчити це, це питання. От я думаю, так.
Наташ, які ти канали зараз дивишся? І, знаєш, це я так підбираюся до питання нашого єдиного телемарафону. Ну, твоя думка, його доцільність, актуальність, зміна функцій впродовж існування за ці п'ятсот шістдесят вісім, здається, днів сьогодні війни.
Угу. А, дивись, я, в мене є думка, але вона не пов'язана з тим, що я його дивлюсь. Просто я не дивлюсь його. І е, на телебаченні я ніякі канали не дивлюсь. Я е, взагалі я людина тексту, я люблю тексти. Я читаю новини, читаю все. Е, і тому е, моя думка, е, знаєш, абстрактна. Я просто думаю, що це е, не дуже добре, коли е, все цензурується і все збирається в одному місці, але розумію, що дещо треба цензурувати е, через війну і через те, що е, наші канали і журналісти дуже часто можуть використовувати якусь інформацію, яка могла би зашкодити, наприклад, військовим. Ну, от, так.
Угу.
Тобто це дуже таке тонке питання, і я...
Ну, тому я тобі його і ставлю. Як ти думаєш, є майбутнє у такого формату? Марафон «Єдині новини». Всі канали одну і ту ж інформацію несуть.
Ні, майбутнього немає. Ні, ні, майбутнього немає. Це тільки для військового стану, для такого часу, але е, чим легше буде, чим ближче ми будемо до перемоги, тим е, менш актуальним буде цей марафон.
А якщо у нас перемога буде років через вісім?
А, ну, я так не думаю. Е, я думаю, що просто це не буде така перемога, як ми уявляли собі, уявляємо собі, собі перемогу у там, Другій світовій війні, знаєш, коли по радіо сказали, ми перемогли, і потім салюти, і всі люди обнімаються, цілуються. Ні, це щось буде,
Хотіла тебе саме й запитати, як ти собі уявляєш цей день, цю, цю мить.
уявляю не день, уявляю щось поступово, коли ми не будемо розуміти, що це вже перемога, але вона вже буде відбуватися. Я думаю, що не буде ніякого там капітуляції чи щось такого, от я такого не думаю.
А ти віриш в те, що наші землі, які зараз тимчасово окуповані, повернуться до складу України?
А,
Принаймні, що Україна буде зразка двадцять четвертого, двадцять третього лютого двадцять другого року.
я вірю. Ну, я вірю. Я хочу настільки, що я вірю.
А Крим?
Не знаю.
Читала я, я читала аналітику, казали в середині серпня, деякі аналітики, не буду їх називати, що Токмак буде, битва за Токмак буде вирішальною для того, щоб зломити, зламати хід війни і вже нарешті почати наступ на південь. Отже, Крим, Токмак поки що не відбувається. Що скажеш?
Я не знаю. Чесно, це е, питання віри тільки. Я ж не військовий аналітик. Е, я просто розумію, що психологічно людям потрібно вірити. І це, е, якщо, якщо буде зневіра, то перемоги точно не буде. І тому я за те, щоб все висвітлювати так, щоб люди все ж таки хоча б вірили в те, що вони роблять. А, хоча, хоча не до...
О, дивися, а от все-таки ти не дивишся, але ти читаєш. Оце висвітлення на марафоні, воно йде так, от, що люди вірять?
Я не, я не читаю марафон, ні, ні, я не знаю. Ну, тобто я, я читаю в Фейсбуці, що люди клянуть цей марафон, ну, може, в мене така бульбашка, я не знаю, а, а, що вони кажуть, що він все е, так висвітлює, ніби ми вже перемогли, і таке шапка закидательства.
Не знаєш. Угу. Угу.
А, Ну, звісно, що якщо це так, то мені це не подобається як людині. Але тут я не як психолог виступаю. Тут, ти знаєш, я просто... Якщо ти чуєш, що в мене хтось хропить, це не мій чоловік лежить тут, це моя собака. Мій собака, він дуже великий, він буде підхрапувати.
Спить. До речі, про телебачення і сон.
У мене...
Собака хай солодких снів йому, солодких снів нехай підхрапує.
Так, <laughs> дякую.
Я пам'ятаю, коли ми з тобою працювали разом на одному каналі, ти дуже важко переносила ранкові підйоми і ранкові ефіри.
Да. Дуже.
І коли ти, будемо казати прямо, здихалася цих ефірів, ти була щаслива. Що сьогодні? Хто сьогодні Наталка Підлісна? Вона сова, вона жайворонок, легко встає вранці, коли в неї працездатність краща?
Угу. Ти знаєш, у мене розлади сну, е, як майже у всіх людей в нашій країні. Е, це не дуже такі прям, ну, критичні розлади, але розлад такий. Я лягаю спати дуже рано, е, сплю, скажімо, пізно ввечері, е, інколи з десяти, там, наприклад, до, до часу, до, може, до пів на другу, десь так. Прокидаюсь, і півночі я гуляю, ну, не півночі, я всю ніч гуляю, а потім десь п'ять-шість годин ранку я починаю хотіти спати, і я лягаю і сплю е, години чотири.
Угу.
А, скажи, я сова чи я жайворонок?
<laughs> Нічна мишка така, мишка нічна. А що ти робиш, коли ти гуляєш у ці чотири години? Ти скролиш стрічку чи ти готуєш їсти?
А, да. Я, я читаю новини, готую їсти і інколи пишу. Угу.
Угу.
Да, да.
Ну, йдемо далі по списочку. Отже, дивися, сьогодні я просто взяла і вирішила, буду будувати питання по м, постам у Ф Б, там, чим він кричить. Перший пост моєї подруги, яка кричала колеги «Help», моя подруга психотерапевт, психолог вона більше.
А, давай.
Колеги «Help», у кого вільні місця на терапію, в мене все розписано на місяці вперед і навіть у тих, кому я радила.
Угу. Угу.
Ну, дивися, ми з тобою не будемо обговорювати те, що попит на терапію, на психолога зріс під час війни, ну, шалено просто. Навіть не будемо обговорювати те, що на місяці розписані графіки у вас, психологів, зараз. Я хочу про цю терапію. Теж у тебе був пост нещодавно, коли ти говорила, що терапія – це елітно і дорого. Е, наскільки зараз можна просто, знаєш, піти на прийом до психолога, там разово, і потрібно, і наскільки можна піти і варто піти в справжню терапію? Тобто я хочу тебе запитати, що таке справжня терапія, психотерапія?
Справжня терапія – це не роки. І це елітно і дорого.
І на це треба витрачати сили, здоров'я і гроші. І це важка праця, коли ти хочеш щось змінити, всерйоз хочеш змінити щось в собі. А зараз е, у війну більш люди проводять консультування. Психологічне консультування – це короткострокова або середньострокова інтервенція, коли люди вирішують конкретну задачу, конкретну проблему, або е, консультування, воно супроводжує психіатричне лікування. Буває так.
Угу, угу.
Але це, це не психотерапія.
Розставили акценти, та я розумію, я ж дивлюся за годинником.
А, да.
<laughs>
А, ну, мені здається, що е, це справді дуже дорого і е,
Наташ,
неможливо в нашій країні, да, це рекламувати, психотерапію.
що робити тим, кому це справді... Наташ, що робити тим, кому це справді дуже-дуже дорого, але дуже-дуже потрібно?
Ем, консультування є волонтерське. Ну, я, наприклад, теж консультую, у мене є, це називається соціальні години. Ну, тобто, коли я безоплатно консультую людей. А, от такі години розписані в мене на півроку.
І теж на півроку.
Уявляєш? Да, люди, які хочуть безоплатно отримати консультацію мою, чекають півроку. Це дуже неприємно, але по-іншому ніяк.
Ну, знаєш,
Психологи згорають через перенавантаження. Дуже багато молодих психологів зараз прийшло, і вони почали консультувати, і якось, ну, якось працюють. Таких прям початківців.
угу. Ну, тут теж, мабуть, треба вважати і брати до уваги оце тезу цю не нашкодь, тому що ці новоспечені психотерапевти, психологи, не знаю, якої якості будуть там послуги. Хотіла про депресію. Вчора, власне, ми домовлялися з тобою про інтерв'ю, і це слово звучало, і можна його поєднати з посттравматичним стресовим розладом, Пе Те Ес Ер, яке, яке не обов'язково накриє всіх, але зараз більшості, тридцять відсотків населення, і про депресію. І саме, знаєш, є такі дослідження, так, що не, не обов'язково в Пе Те Ес Ер накриє кожного, хто пережив травматичні події, і що тридцять відсотків населення все-таки, ну, от вони відчують на собі дію посттравматичного стресового розладу.
Да? Є такі цифри. А.
Одним словом, якщо можна, чим відрізняється депресія, знаєш, не така депресія, що на два тижні настрій пропав, а така тривожна затягна, генералізована, і Пе Те Ес Ер, просто одним словом, якщо можна.
Одним словом, депресія – це наш коктейль нейромедіаторів. Вона не пов'язана з тим, чи були, чи не були у людини травматичні події. І головна ознака депресії – це дуже сильна апатія і виснаження.
Посттравматичний стресовий розлад – це розлад, пов'язаний з, з тим, що людина щось згадує. Вона або була свідком чогось, або в чомусь брала участь, що вплинуло на неї так, що якість її життя знизилась. В неї поганий сон, в неї не обов'язково.
І теж апатія, не обов'язково.
При П Т С Р може не бути апатії, може, наприклад, бути ажитація, ну, тобто дуже е, збуджена людина може бути, і постійно щось хотіти робити, бігти, але е, вона непродуктивна. Вона хоче, але не, не може нічого зробити.
Фактично, ліку, психологи, психотерапевти, соціальні працівники, вони багато хто кажуть, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся до лікаря, звертайтеся до лікаря. І в ситуації з депресією, і в ситуації з П Т С Р, до лікаря-психіатра, який лікує пігулками. Доволі ефективні бувають ці лікування, але що робити, коли вони неефективні? Ну, я якоюсь мірою і про себе кажу, коли ти перепробував величезну кількість пігулок всіх поколінь і різних модифікацій, і фактично депресія не послаблює свої кліщата на моїй шиї. Що тут робити?
А, набратися терпіння, розробити собі дуже чіткий е, режим дня, е, якомога більше рухатися, е, продовжувати лікування, ходити від одного психолога до іншого, змінювати інколи лікаря. Тобто пробувати інші моделі, інші підходи, але лікуватися і не чекати, що ну, це швидко так відбудеться.
А пам'ятаєш, колись ти мені радила,
Є депресії, да.
я, я просто хочу ще щось встигнути, ти, ти мені колись радила нетрадиційну медицину.
Швидко, да, да.
Пам'ятаєш? Гриби, ми з тобою говорили про гриби.
Ні. А, гриби. А це традиційна медицина.
Пам'ятаєш? Це традиційна медицина, так?
Це традиційна. Да, це е, в нас є мікологічний центр такий в Україні, а, і там працюють мікологи, лікарі, які е, лікують мікродозами.
Отрути всієї.
Знаєш, я точно не пам'ятаю різних грибів, там, там в них дуже багато.
Ну, от кажу глядачам, що грибів,
І депресія через, і депресія через, в них теж в списку хвороб, якими вони займаються.
от цікаво, чи результати є.
Я пам'ятаю,
Чи...
ти знаєш, я не знаю, бо я не досліджувала це питання, але коли вже нічого не бере, то я вважаю, що треба спробувати і це.
Угу.
А, І я, ну, я знаю відгуки людей, яким це допомогло, але це ж не статистика і не соціологія, розумієш?
Зрозуміла.
Це індивідуальні такі, ну, відгуки, е, які, людей, які сказали, що їм класно. Але треба, звісно, що дивитися дослідження, і, можливо, ти колись візьмеш інтерв'ю якогось міколога, який працює в цьому центрі, і він розповість, яка статистика.
До речі, гарна ідея.
Вони ж знають. Да, да, да.
Дякую тобі. Так. Зараз буду дійсно бліцово ставити тобі питання. Знаєш, ще от два, два таких, які я просто не можу не поставити.
Давай.
Я, мені запав пост неврологі, про неврологічну дію матюків. <laughs> Ти писала і казала, що вони зменшують біль, оскільки, дорогі друзі, глядачі, хто нас дивиться, я вірю Наталці, як, ну не буду порівнювати з Богом, але дуже вірю, мені, ну, от якось так справді. То чи варто, справді, знаєш, так смачно матюкнутися для того, щоб полегшити інколи свій емоційний накал?
Так. А, а от про це існують дослідження, і, до речі, їх багато. І матюки або різні лайливі слова, не обов'язково це матюки, але слова, які проговорюються дуже е, з великим, ну, я не знаю, дуже з, знімають напругу, да, голосно, гучно, так, так, так.
Голосно, гучно.
Вони допомагають зменшити біль, зменшити напругу і е, знімають агресію у людини.
Тому, друзі, ой, не буду закликати, не будемо казати матюкайтесь.
Угу. Ну, не треба, розумієш, якщо люди говорять матюками, то це не лікує.
<laughs> Розрізняйте.
Лікують саме, ну, да, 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 лікують саме особливі ситуації.
Розрізняйте. Так. Тепер йдемо вже бліцово. Отже, ти багато працювала з залежностями. Скажи, будь ласка, чи лікуються залежності? Це перше питання. І підпитання, чи існують корисні залежності?
Угу. О, залежності лікуються, як всі хронічні хвороби, але не виліковуються. Тобто, якщо у вас ви хворієте там на гастрит, то ви його будете лікувати все життя, але він буде повертатися в тому чи іншому вигляді. У вас будуть періоди ремісії більше, менше, так само і з залежностями.
Слухай, це так само і з депресією точно. Я, я собі за своє.
Так, да, так, так, угу, да, так само.
<laughs> За, за курку просу. Так само, так?
Тобто будуть інколи дуже, може, великі такі ремісії. Ремісія – це стан, коли полегшення, коли людина відчуває, що вона здорова, відчуває суб'єктивно.
Полегшення.
А е, Ну, знаєш, це не означає, що е, е, цей стан не повернеться. Він може повернутися, але я знаю людей, які не вживають психоактивні речовини е, десятиріччями, але вважають себе залежними.
Дякую, Наталочка. Наступне питання, дуже теж швидко по твоїм постам. Дві системи думання ти пропонувала, вірніше, градацію таку визначала. Прийняття рішень інтуїтивне і логічне. І нібито логічне прийняття рішень відбирає набагато більше енергії, сил, але й більшість людей, які опинилися чи то в Україні, чи то за кордоном під час війни, зараз вимушені включати більше логічну систему думання. Скажи, як відпочити від цієї системи думання логічної?
Ой, Лариса, не знаю. <laughs> Я б сама хотіла.
Щиро.
Е, ніяк не відпочити. Е, ми вимушені вмикати постійно це логічне думання, воно виснажує наш неокортекс, ну, тобто, е, тобто кору головного мозку, е, яка е, дуже, е, дуже багато живиться енергією, і вона забирає всю енергію у всього тіла. Е, якщо б ми могли думати е, тою системою інтуїтивно, ну, це умовне інтуїтивне, це так названо, це не інтуїтивне думання, але е, думання за звичкою, коли ти точно знаєш, е, з чого тобі вибрати, ти на основі свого досвіду щось береш, але ми переживаємо війну вперше в своєму житті. У нас немає цього досвіду, тому кожен раз ми повинні приймати нові рішення для нас, які повинні бути основані на якійсь логіці.
Це неймовірне навантаження на систему, на, на організм.
І це, і це навантаження на, на наш мозок, так.
Ну що ж, я, напевно, буду дякувати тобі. І в мене, знаєш, є такий авторський, авторське невеличке питання, яке я зазвичай ставлю навіть на суспільно-політичних ток-шоу, на фінал. Бачу, що запис у нас ще триває, сподіваюся, що ми записуємося. І я дуже сподіваюся почитати ваші питання, шановні мої глядачі, хто нас сьогодні дивиться. В мене в гостях чудова психологиня Наталя Підлісна, і до неї питання будемо чекати. Але е, моє питання авторське завжди фінальне таке. Будь ласка, скажіть те, про що ви хотіли би сказати, про що ви думали, коли йшли або погоджувались на це інтерв'ю, чи на це включення. Але я вас про це не запитала.
Угу. Ну, я хотіла би сказати, що людям е, е, треба подумати про, е, про свої Харчові звички більше. От я бачу, що це зараз є проблемою, люди багато е, заїдають стрес. Я також, я також заїдаю стрес. І мені здається, що окрім психологів, е, скоро нам знадобляться, е, може, дієтологи, але саме дієтологи, які е, будуть розумітися на, на стресових е, причинах переїдання і на, на стресових механізмах. І, е, але кожен може задуматися про це, і це дуже е, важливо е, для того, щоб ми жили трохи довше.
Про свої харчові звички. Наталочко, я тобі дуже дякую за конкретику. За конкретику у відповіді на це питання і за конкретику і відвертість у відповіді на інші, у відповідях на інші мої питання, які я сьогодні ставила. Дуже дякую, що ти погодилася стати учасницею мого першого подкасту на ютуб-каналі розмови разом з Ларисою Богдановою. До речі, назви я ще не придумала. Якщо, дорогі друзі, у вас є ідеї, <laughs> будь ласка, кидайте їх в коментарях. Ось, я бажаю тобі енергетичного наповнення і джерел поповнення своїх запасів енергії, яких ти сама собі, які тобі підходять, які ти собі сама визначила. Бажаю, щоб ти не виснажувалася як психолог. Ще одне питання не поставила, чи збираєшся ти зав'язати з психологією? От просто скажи так чи ні.
Так,
Збираєшся. І якщо ти це зробиш, тоді що це буде? Яка буде далі галузь?
я не знаю. Я не знаю.
Не знаю. Друзі мої, і е, тоді ми точно е, побачимо, чим буде займатися Наталка Підлісна, і запросимо її ще раз на розмову. Мені чомусь здається, це щось буде дуже таке, знаєш, те, що можна потримати в руках. Щось красиве, щось пахуче, щось приємне. От я чогось собі так це бачу. Ну, я не ворожка, але мені чомусь так здається, що це те, що буде дуже розвантажувати голову. Отак, мені здається.
Угу.
Але це мені так здається. Дякую всім, хто нас дивився сьогодні. Дякую Наталі Підлісній. Бажаю вам міцного, приміцного ментального здоров'я, друзі. І сподіваюся, що ми будемо з вами бачитися на цьому каналі.
Лариса, треба казати, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і нажміть на колокольчик.
От! Дослухайтеся, будь ласка, до Наталі Підлісної. Просто зараз лайк, дзвіночок і підписуйтеся на канал з Ларисою Богдановою. Будемо шукати назву, будемо шукати спільну мову, будемо шукати цікаві і позитивні інтерв'ю, роздуми і зустрічі. Спасибі!